Тут це він єдиний дитсадок на Горенку Мощун на всю цю округу.
Ми сьогодні знаходимося в дитячому садочку під назвою «Казка», який знаходиться в Горенці, Гостомельська громада. Даний садик був пошкоджений руками російської армії.
Це була лінія фронту. І було дуже багато обстрілів, снаряди падали на територію закладу, будівля дуже пошкоджена була уламками, меблі, стіни, дах, було все зруйновано.
На відновлення дитячого садочку та будівництво укриття місцева громада Гостомельська військова адміністрація витратила 7,7 мільйонів гривень і також долучились до цієї відбудови, а також будівництва укриття благодійники, які виділили 2,6 мільйонів гривень на будівництво даного садочку.
Втеплено фасад, замінено покрівля, зроблений ремонт у всіх приміщеннях, замінено електропостачання, система опалення, встановлені сонячні панелі, закуплено нові меблі. Тобто майже весь садочок оновився.
Тут розраховано одночасне перебування 100 осіб. В укритті є Wi-Fi, є електроенергія, є обігрівачі, вода, печиво, ну, тобто продукти довготривалого зберігання. Ну, все необхідне для того, щоб діти могли тут перебувати навіть добу.
Наш профільний департамент Київської обласної військової адміністрації разом з громадами активно співпрацюють в повній синергії для того, щоб кожна родина мала місце в дитячому садочку.
Ми сформували 4 групи. До війни в нас було тільки 2 групи, і 2 з них є інклюзивними, тобто дітки з особливими потребами є. Відповідний штат у нас асистент вихователя, який працює з цими дітками, вихователь, музкерівник, фізінструктор, психолог, соціальний педагог. Батьки, які навіть були до ремонту, відвідували садочок, і вони не бачили нашої будівлі, то вони взагалі кажуть, це не порівняно. Що зробили, вони з радістю ходять і з задоволенням кожного дня дякують.